Вальтер Скотт, Айвенго, перший розділ. Розділ перший. І так балакали вони о тій годині, як з лану череди брели на схилі днини, і неохоче свині йшли до стайні, порохкаючи сумно й одностайно.
Голосніше.
Одіссея. Англійський переклад А. Поу. У мальовничому куточку веселої Англії, який зрошується річкою Дон, за давніх часів простиралися неозорі ліси, що вкривали більшу частину невимовно гарних пагорбів і долин, котрі лежать між Шеффілдом і чудовим містечком Донкастер. Залишки цих величезних лісів зосталися понині довкола маєтків Вентфорд, Ворнкліф Парк і поблизу Ротергему. За сивої давнини ці краї тримав у страху казковий Вонтлейський дракон. Вонтлейському дракону присвячена сатирична поема невідомого автора сімнадцятого століття. Дракон мешкав у Йоркширі і нападав на дітей та худобу, поки його не здолав лицар Мур із Мурхолу. Тут і далі примітки редактора. Тут відбувалися запеклі битви між білою та червоною трояндами, і саме тут за старих часів гуртувалися ватаги тих зухвалих розбійників, звитяги й чини, яких уславили народні балади. Такий вигляд має головне місце дії нашої повісті. За часом же описувані в ній події належать до кінця царювання Ричарда Першого, Ричард і Левине серце. Англійський король, учасник третього хрестового походу, уславився своїми військовими звитягами. Коли для його зневірених підданих повернення короля з довгого полону після походу на Святу Землю було гарячим бажаним, проте малосподіваним. Сонце сідало за порослою густою травою просікою в лісі. Сотні невисоких крислатих дубів, які, можливо, були ще свідками величного походу давньоримського війська, простирали свої вузлуваті руки над м'яким килимом чудового зеленого дерну. Місцями до дубів домішувалися бук, гостролистий, чагарі підлісок, які зрослися так гур- густо, що не пропускали косих промінців призахідного сонця. Місцями ж дерева розступалися, утворюючи довгі алеї, у глибині яких губився захоплений погляд. А уява малювала ще дикіші картини з давнього пралісу. Шарлатні промені, промені призахідного сонця, пробиваючись крізь листя, то сіяли, то сіяли мерехтливе світло на поламані руки й моховиті стовбури, то яскравими плямами лягали на дерево. Велика галявина посередині цієї просіки, либонь, була місце давніх обрядів друїдів, жерців у давніх кельтів, які населяли територію Англії до е, англосаксонського завоювання. Тут здіймався пагорб та такої правильної форми, що здавався насипаним людськими руками. На вершині збереглося неповне коло з величезного неотесаного каміння. Сім каменів стояли сіма, решту ж повалили руки якогось старанного прибічника християнства, і вони розколотилися схилами пагорба. Лише один величезний камінь скотився до самого низу і припинив перепинив плин тоненького струмка у підніжжі пагорба. Він змушував мирний і тихий потічок невдоволено муркотіти. Картину доповнювали дві людські постаті. Вони належали, зважаючи на одяг і зовнішність, до простого люду, що населяв на ті далекі часи лісові околиці західного Йоркширу. Старший із них був людиною похмурою і на вигляд жорстокою. Одяг його складався з шкіряної куртки, пошитої хутром нагору з дубленої шкіри невідомого звіра. Від часу хутро так витерлося, що за кількома жмутиками, які залишилися, неможливо було визначити, якій тварині воно належало. Цей первісний одяг покривав свого господаря від шиї до колін і заміняв йому всі частини звичайного вбрання. Комір був такий широкий, що куртка надягалася через голову, як наші сорочки або стародавня кольчуга. Щоб куртка щільніше прилягала до тіла, чоловік підперезався широким шкіряним поясом із мідною застібкою. До пояса було привішено з одного боку сумка, а з іншого баранячий ріг із сопілочкою. За поясом стирчав довгий широкий ніж із роговим ратищем. Такі ножі виготовлялися тут, по сусідству, і вже тоді було відоме під назвою шеффілдських. Взутий простолюдин був у такі собі сандалі на ремінцях із медвежої шкіри, а тонші й вужчі ремені обвивали литки, залишаючи коліна оголеними, як завелено в шотландців. Голова ж не була нічим захищена, крім густого сплутаного волосся, що вигоріло на сонці та набуло темно-рудого і ржавого відтінку, і контрастувалося з русявою чи радше бурштиновою довгою бородою. Нам залишається тільки відзначити одну дуже цікаву особливість у його зовнішності, але вона настільки примітна, що не можна оминути її увагою. Мідне кільце на кшталт собачого нашийника наглухо запаяне на шиї. Воно було досить широким для того, щоб не заважати диханню, але водночас таке вузьке, що зняти його можна було лише розпилявши навпіл. На цьому своєрідному комірі писалося саксонськими літерами: Гурт, син Беовульфа, уроджений раб Седрика Ротервудського. Поруч зі свинарем, позаяк таке було заняття Гурта, на одному з повалених друїдських каменів сидів чоловік років на десять молодший за товариша. Вбрання його нагадувало одяг свинаря та було пошите з ліпшої тканини і вирізнялося деякою примхливістю. Куртка була з пурпурової матерії, чи, яку чи то прикрашав, чи то псував строкатий орнамент. До куртки пасував напрочуд широкий і короткий, ледь до середини стегна, плащ із чорнилого сукна, добряче вимащений, із жовтою облямівкою. Його вільно було перекинути з одного плеча на інше, чи цілком загорнутися в нього, і тоді він спадав вигадливими брижами. На руках дивак мав срібні браслети, а на шиї мідний нашийник із написом «Вамба, син Безмозкого, раб Седрика Ротервудського». Він носив такі ж сандалі, як його товариш, але ремінну платінку заміняло щось на взірець гетр, із яких одна була червона, а інша жовта. До його шапки були прикріплені дзвіночки, не більше за ті, які підв'язують мисливським соколам. Щораз, коли він повертав голову, вони дзеленькали, а позаяк він жодної хвилини не міг сидіти спокійно, то дзенькали вони майже без зупину.
<clears throat> Тверда шкіряна околичка його шапки була по верхньому краю прикрашена зубцями і нагадувала корону. Всередину до околички був пришитий довгий мішок, кінчик якого звішувався на одне плече, мов старомодний нічний ковпак, трикутне сито або головний убір сучасного гусара. З тої шапки з дзвіночками, з ці самої її форми, а також із придуркуватої водночас хитрого виразу обличчя Вамби, можна було здогадатися, що він один із їх тих домашніх клоунів або блазнів, яких багаті носив, яких багатії тримали вдома задля розваги, щоб якось урізноманітнити час, який вони змушені були збавляти в чотирьох стінах. Як і товариш, він носив на поясі сумку, але ні рога, ні ножа не мав, тому що вважалося неймовірно, що він із того гатунку людських істот, яким небезпечно давати в руки холодну зброю. Натомість він мав дерев'яну шпагу на зразок тієї, котрою Арлекін на сучасній сцені виробляє свої фокуси. Вигляд і поведінка цих людей відрізнялися чи не більше, ніж їхній одяг. Обличчя раба, чи то пак кріпаря, кріпака-свинаря, було похмурим і сумним. Його жадурної та похиленої постаті можна було подумати, що він до всього байдужий, майже апатичний. Проте вогонь, що іноді спалахував у його червонуватих очах, вказував на те, що під зовнішньою байдужістю ховалося усвідомлення свого пригнобленого стану і готовність до опору. Зовнішність Вамби, навпаки, свідчила про властиву людям такого гатунку неуважливу цікавість, граничну непосидючість та рухливість, а також цілковиту вдоволеність своїм становищем і своєю зовнішністю. Ці двоє вели бесіду на англосаксонському діалекті, яким у ті часи розмовляли в Англії всі нижчі сани, за винятком нормандських воїнів і найближчого поруч до феодальних можновладців. Однак наводити їхню розмову в оригіналі було б даремно для, для читача, незнайомого з цим діалектом, отож ми дозволимо собі подати її в дослівному перекладі. «Святий Вітольде, побий ти, ти цих чортових свиней!» – пробурчав свинар після марних спроб зібрати розпорошену череду пронизливими звуками рога. Свині відповідали на його заклик не менш мелодійним рохканням, однак анітрохи не поспішали попрощатися з розкішним частуванням з букових горіхів і жолудів, аби полишити багнисті береги струмка, де частина череди, розтягнувшись та заверившись у бруд, лежала, незважаючи на заклики чередника. «Побий їх, святий Вітольде, хай мені грець, якщо доньочий двоногий вовк не заріже двох-трьох свиней. Сюди, Ікланю, агов, Іклань!» Заволав він на весь голос до волохатого собаки. Чи то дога, чи то хорта, чи то покруче чорта з шотландською вівчаркою. Собака, накульгуючи, бігав навкруги і, здавалося, хотів допомогти своєму господареві зібрати Але чи то не розуміючи знаків, які подавав свинар, чи не забувши про свої обов'язки, він навмисно пес розганяв у різнобіч, посилюючи лихо, яке він начебто мав намір виправити. «Бодай тобі, дідько, вибив зуби», – бурмотав Гурт. «Бодай би поцапав, пропав цей наглядач королівського лісу, стриже пазурі, наш, пазурі нашим собакам, а потім вони ні на що не годяться. Будь другом, Вамбо, допоможи. Зайди з того боку пагорба і пожни їх відціля. За вітром вони самі підуть додому, як ягнята». Правду кажучи, сказав Вамба, не рушаючи з місця, я вже встиг порадитися з цього приводу зі своїми ногами, і вони вирішили, що тягати моє гарне вбрання по трясовині було ворожим актом проти моєї величності і королівського вбрання. А тому, Гурте, от що я скажу тобі. Поклич на ікланя, а череду нехай спіткає її доля. Чи тобі не байдуже зустрітися твої свині з загоном солдатів, чи зіграю з розбійників, чи з мандрівними прочанами? Адже до ранку свині однаково перетворяться на норманів, і при тому тобі ж на радість і полегшення. Як же так, свині мені на радість і полегшення перетворяться на норманів? Запитав Гурт. Ну ж бо, поясни. Голова в мене зараз не вариться, на думці лише злість, тож мені не до загадок. Ну як називаються ті тварини, що рохкають і дибають на чотирьох ногах? Запитав Вамба. Свині, дурню, свині, відповів пастух. Це всякому недоумкові відомо. Правильно, swine, саксонське слово. А от як ти назвеш свиню, коли вона зарізана, оббілована, порубана та навкала- навкавалки і повішена за ноги на щезредник? <coughs> Туша, відповів свинар. Дуже радий, що це відомо всякому дурневі, зауважив Вамба. А туш, здається, має нормано-французький корінь. Виходить, поки свиня жива і за нею наглядає саксонський раб, то й називають її по-саксонському, але вона стає норманом, що не потрапляє до панського палацу і з'являється на банкеті у знатних осіб. Що ти на це скажеш, друже мій Гурте? Правду мовиш, друже Вамбо. Не знаю лише, як ця правда потрапила у твою дурну голову. А ти послухай, що я тобі ще скажу, вів далі Вамба. Що ви? А от, наприклад, старий наш олдерменський від Ealdorman літня людина, стара англійська, володар графства, представник шляхетної старшини. Віл. Поки його пасуть такі раби, як ти, він носить своє саксонське прізвище Віл. Коли ж він опиняється перед знатним паном, Віл стає полум'яним і люб'язним французьким місьє де Туром. У такий же спосіб і ягня стає маркізом де Мутоном. Поки за ним поглідно, потрібно доглядати, то сакс, але коли воно потрібно для насолоди, йому дають нормандську назву. Клянуся святим Дустаном, відповів Гурт. Ти кажеш правду, хоч вона гірка. Нам залишилося тільки повітря, щоб дихати, та й його не забрали тільки тому, що інакше ми не виконали б роботу, завдану на наші плечі, що смачніше та масніше, те до їхнього столу, жінок найкрасивіших, на їхні ложа. Найкращі і найхоробріші з нас повинні служити у чужоземних військах і стріляти своїми кістками далекі краї. А тут мало хто залишається, та й ті не мають ані снаги, ані охоти захищати бідолашних саксів. Дай Боже здоров'я нашому здоров...
Господареві Седрику за те, що він обстояв нас, як личив мужньому воїнові. От лише днями прибуде в нашу сторону Реджинальд Фрон де Беф, і тоді побачимо, чого вартують усі клопоти Седріка. Сюди, сюди! Загукав він раптом, знову підвищуючи голос. Ось так, гарненько їх, Ікланю. Молодець, усіх зібрав докупи. Гурте, сказав блазень, з усього видно, що ти вважаєш мене дурнем, інакше не пхав би в голову в петлю. Адже варто мені натякнути Реджинальду Фрон де Бефу або Філіпу де Мальвуазену, що ти лаєш норманів, умить тебе підвісять на одному з цих дерев. От і гойдатимешся для остраху всім, хто надумає поплюжити знатних панів. Дідько, невже ти здатен мене виказати? Сам же підбурював мене на такі слова, вигукнув Гурт. Виказати тебе? Ні, мовив блазень. Так роблять розумні люди, де вже мені й дурневі. Але тихіше, перервав він сам себе, прислухаючись до кінського тупоту, що розлунював уже досить виразно. Хто це до нас їде? А тобі не байдуже, хто там їде? Запитав Гурт, який встиг тим часом зібрати всю череду та гнав її вздовж похмурої просіки. Ні, я маю побачити цих вершників, відповів Вамба. Можливо, вони їдуть із чарівного царства з дорученнями від короля фей Оберона. Легендарний король тіней і фей, найбільш відомий із п'єси В. Шекспіра «Сон літньої ночі». Не, па- не варнякай, перебив його свинар. Маєш бажання молоти дурниці, коли он там майже під боком насувається гроза із громом і блискавкою. Чуєш, який гуркіт? А злива! Я в житті не бачив улітку таких великих і стрімких крапель. Поглянь, вітру немає, а дуби стрикотять і стогнуть, як у бурю. Помовч-но краще, та поспішаймо додому, перш ніж нас закрутить гроза. Ніч буде страшною. Вамба, поза сумнівом, зважив на силу цих аргументів і вирушив за своїм товаришем, який взяв довгий ціпок, що лежав біля нього на траві, і надав ходу. А цей новітній Емвей, свинар, вірний слуга, слуга Одіссея, що охороняв майно свого господаря під час його відсутності. Повернувшись на Ітаку, Одіссей спершу пішов до Емвея, а потім за його допомогою перебив усіх залицяльників своєї дружини Пенелопи. Квапливо прямував до узлісся, підганяючи за допомогою ікланя череду, що пронизливо рохкала.